В 10 годині я записувала на запис. Була ухвала від 20 числа про повернення заяви. Заяви, яка по 800 аркушів листів, по 3 томи. Я не маю що робити, відправляти вам апеляцію, а суддя польська бере і турнує, і повертає, і повертає. Яке вона мала право? Чому ви не направили в апеляцію? Чому вона заяву від 14 числа, яка була для апеляційного суду, роз'яснити ухвалу від 5.09, чому вона до сьогоднішнього дня та ухвала не повернута?
Послухайте мене, я не можу коментувати.
Я питаюся, суддя вирішує польську апеляцію чи суд вирішує?
Каже, що апеляційний суд повернув для виконання вимог.
Апеляційний, що каже? Так ви подивіться на документи, що суд повернув.
Для виконання вимог.
Ну, як, ну, ви мене слухаєте чи ні? Каже. Я вам документи показую. 5.09 він повернув. Я подала 13-го. Ви 13-го записано там, відправили 13-го до апеляції.
Так.
Ви не відправили, не було 13-го апеляції, 14-го не було там.
Ознайомтеся, будь ласка, з матеріалами.
Ні, чекай, мені не треба знайомитися, я вже все маю. Мені не треба знайомитися. Я вас питаю, яке ви мали право апеляцію не відправити?
Я
Яке відношення має польська до вирішення питання апеляційного суду? Ви що, кіна граєте всі? Ну ви мені поясніть, якого ви кіна граєте? Ви що думаєте, що ви будете клубитися від 10-го року 7 років? Вона приховала відновлення провадження, вона повертає, ви мені повертаєте 15 числа електронну заяву про те, що відновити втрачене провадження, потім виділеній що ніде нема тих вимог. Ви що граєте кіно? Ви доки будете грати? Ви що думаєте, що ви мене довели вже до інсульту, до інфаркту?
не можу направити.
Цими всіма ділами ви мене позбавили права на житло. Скільки років? Що мені йти? Звертатися в Америку, Євросоюз і казати, що суд злочинний. 7 років не вирішує питання, підробив заяву від мого імені. Ухвали підробив від мого імені.
Звертайтеся в правоохоронні органи.
Я вас запитую, яке ви мали право давати польській вирішувати питання апеляційного суду? Яке вона мала право? Ви чого розслідування не робите? Ви чого не перевіряєте, що вона творить?
По чому розслідування?
Ні, я вас запитую. Та мене не цікавить, розумієте, ви ж 7 років життя в мене забрали. Вирішуйте моє питання.
Ми вирішили ваше питання.
Чого не вирішили? Що ви мені розказуєте? Давайте справу сюди.
Будь ласка, я вам ще раз.
Давайте сюди справу. І будемо дивитися, що ви там мені розказуєте.
Олександра Григорівна,
Ну ні, давайте справу, я вам принесла документи. Розумієте? Ви мені розказуєте, польська повернула.
я зараз вийду геть і з вами спілкуватися на таких тонах не буду.
Ну то чекайте.
Тому що, будь ласка, не кричіть, я на своєму робочому місці.
Та я розумію. Я сьогодні відправлю це все документи, повністю відправлю.
Добре, відправляйте.
Та кінець кінців, що то судді, оборотні в суддівській мантії.
Я зараз піду геть, якщо ви будете спілкуватися зі мною в такому тоні.
Дайте мені документи, покажіть, що апеляційний суд повернув мою заяву.
Я вас ще раз... Не кричіть, я вас добре чую. Не кричіть, будь ласка, я вас добре чую, у мене з слухом все нормально.
Ну що то ви мені розказуєте?
Я вам ще раз говорю.
Ви кажете, що ви перевірили.
Пишіть заяву на ознайомлення з матеріалами і знайомтеся в кабінеті ознайомлення.
Я написала. А мені на що знайомитися? Я вас питаю, де моя апеляція? Під одним номером ви...
Я вам ще раз кажу, ви там
Ви мені що казали? До обіду в 10-й годині була ухвала. Дайте мені ухвалу сюди.
Будь ласка, підходьте до судді польської. Вам відправлено.
Та чого я маю ходити до польської? Давайте мені ухвалу.
Вам відправлено додому.
Коли?
23-го сьогодні.
Так чекайте, вона винесла 20-го. Вона 21-го відправила мені ухвалу від 14-го.
Разом з матеріалами.
Вона винесла 14-го і направила мені 21-го. Після того, коли я 19-го зареєструвала апеляційну скаргу.
14-го ви отримали ці матеріали разом з ухвалою. А 21-го, оцю ухвалу 20 числа разом з матеріалами сьогодні направлено на вашу поштову адресу або ту адресу, яка вказана.
Так ви мені винесли ухвалу, там писало, що на заяву. І ви навіть про апеляцію нічого не знали і не виділи, поки я не показала, що під одним номером. Ви розумієте, що ви за обід підробили документи і вже тепер під цим номером, виходить, у вас що там вже апеляція?
У нас і не було, у нас було
Та там була заява, не апеляція від 19 числа, розумієте? Я ж дивилася в комп'ютері.
там було і заява.
Я ж дивилася ухвалу в комп'ютері, заява від 19 числа, а не апеляційна скарга повертається. Ви розумієте, ви підробили буквально за обід, ви підробили ухвалу, вимоги ухвали.
Звертайтеся в правоохоронні органи.
Так от я визиваю правоохоронні органи, нехай їдуть сюди, на вас уже тепер.
Добре.
Бо тому що ви тепер фальшуєте все, підробили буквально тут.
Не, добре. Я взагалі до цієї ухвали не маю ніякого відношення.
Та мені плівать на то все вже, розумієте? Таких злодіїв я ще не бачила.